Пані та панове, проект «Геометрія» представляє програму «Позаочі з Оксаною Мельник».
Ціла низка українських зірок родом з Чернівців. Ані Лорак, Софія Ротару, Назарій Яремчук і це далеко не повний перелік. Харизма, талант, наполегливість і праця буковинців вражає. Вітаю вас! Це «Позаочі з Оксаною Мельник». Невідомі факти про життя відомих та успішних чернівчан.
Крізь терни до зірок. Це про нього. Він змалечку брав мікрофона до рук та виспівував пісень так, що не плескати в долоні було неможливо.
Гостем нашої програми є учасник національного відбору конкурсу Євробачення, учасник головного вокального шоу України «Голос країни», співак та харизматичний виконавець Михайло Грицькан.
Економіст за освітою, візажист за покликанням. Вона змалечку захоплювалась малюванням. Навчаючись на економічному факультеті, ходила на пари з б'юті-кейсом.
Навіть тоді я вже ходила зі своїм б'юті-кейсом.
Отримавши звання майстра міжнародного класу, Любов Корчагіна приймає рішення відкрити власний салон краси в місті Чернівці під назвою «Lamour».
Розкажіть нам про основні тенденції макіяжу в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Натуральність і краса жіноча завжди буде в моді.
Змалечку карате для нашого гостя – це стимул життя. У п'ятнадцять він отримав другий дан по карате. В двадцять – звання майстра спорту України, перемогу на чемпіонаті Європи та Кубок світу. Десятки нагород, сотні поєдинків та тисячі недоспаних ночей.
Гість сьогоднішньої програми Євген Мотовилін, член національної збірної України, чемпіон Європи та чемпіон України по карате. Євген, доброго дня!
Доброго дня.
В свою чергу, на згадку про нашу передачу, хочу зробити одразу вам ось такий невеличкий подаруночок про те, що ви являєтесь учасником програми «Позаочі з Оксаною Мельник». Це вам.
Дякую, мені дуже приємно отримати. І зразу від вас така відзнака. Дуже приємно.
Ну що ж, а ми продовжуємо.
Талановиті та креативні хлопці, родом з мальовничого селища Берегомет. Їхні жарти знає чи не вся країна. Саме вони стали переможцями головного гумористичного шоу країни на телеканалі один плюс один «Розсміши коміка».
Сьогодні до нас в гості завітала ціла команда харизматичних та неймовірно талановитих хлопців. Гурт «Торнадо Люкс».
Олега, ну передав за проїзд.
I don't know. I uh, speak Ukraine. Do you speak English?
два п'ятдесят.
I'm doing scroll. And do you speak English? I'm tourist.
Поняла? Поняла, не дурна, вообще ніколи не була дурною. Shift Alt Z два п'ятдесят.
I don't speak. I don't Ukraine. Do you
Та ладно, поняли, аж ти турист. Сама возьму, що не раз брала.
Буковина святкує, а ми разом з командою дізнаємось цікаві факти про успішних і талановитих чернівчан. Більшість молоді Чернівців знає його особисто, адже саме під його керівництвом висвітлюються всі культурні заходи, які відбуваються в Чернівцях. Керівник порталу «Геометрія» в місті Чернівці Дмитро Левченко. Доброго дня. Дмитро, ви, як керівник порталу «Геометрія» в місті Чернівці, чим найбільше пишаєтесь?
Найбільше пишаюсь, напевно, тим колективом, який в нас склався за ті роки, за п'ять років, які ми працюємо з проєктом. Це команда з більш ніж двадцяти людей, яка складається з відеооператорів, фотографів, ведучих, адміністрації сайту. Ті люди, завдяки яким вдається організувати діяльність швидкою, оперативною і якісною.
Сьогодні ви дізнаєтесь секрети сучасної хореографії, як підкорити Лас-Вегас та яких правил слід дотримуватись, аби досягти успіху.
Я Величко Іван, засновник танцювальної студії «Мувон». Я хотів би вам розповісти про наш, про нашу студію.
Baby, I don't wanna spend my life on trial for something that
Найуспішніший телеведучий країни. За його плечима масштабні проекти українського телепростору. «Голос країни», «Шалене весілля», «Так просто», «Золотий грамофон».
Позаочі говорить, що саме він володар титулу найстильніший телеведучий країни. Харизматичний, талановитий та неймовірно креативний Нікіта Добринін в студії проекту «Позаочі з Оксаною Мельник».
Представьтесь, пожалуйста.
Ну, я Никита Добрынин, телеведущий. Все получится.
Такая швабра неудобная.
Да вообще, да... А все остальное, блин, удобное.
Партнери – салон краси «Lamour».
Це «Позаочі з Оксаною Мельник». Невідомі факти життя відомих і талановитих чернівчан. Зустрінемось!